Коли той чи інший хоче зайти зі своїми ресурсами, йому вже кажуть: ні, дорогой, давай отак одріжемо, а потім ми тебе пустимо. Хто? Кожен, кожен бізнесмен, який заходить в Україну, хоче зайти, він чи в будь-яку країну має порахувати. Для нього потрібно все зробити, його потрібно плекати і не лізти. У нас що робиться? Порубать і одрубать і забрати насамперед. Отут, згідно повноважень президента і прем'єра, треба таким, а їх таких, на жаль, багато. І це ж вони не на нижчих шаблях, вони ж там угорі. Одрубувати руки, як при Німе... у Німеччині було, або в Китаї. Інвестиції – це насамперед нові технології, це насамперед нове обладнання, новий менталітет, нова думка молодих спеціалістів. У нас скільки класних молодих спеціалістів, випускників Білоцерківського, які сьогодні йдуть на роботу, і в нас в Україні дуже багато за кордоном наших випускників працюють, вони отримують солідні заробітні плати, вони живуть комфортно. Но це ж само по собі не приходить. Це база, це основа. Якщо ми замкнемося і думаємо, що ми всього досягли отак, ну отут може сидіти жабка, царевна, з короною, а світ же на місці Божий не стоїть, пішли далі, а ви залишайтесь. Отак ми сьогодні залишаємося. Отак я бачу щодо інвестицій. Без цього не можна. І не потрібно цього боятися. Потрібно залучати цей капітал, залучати партнерів. Ну якщо ми з кожним роком все тиснем, тиснем і тиснем, то хто ж до нас прийде? Це добре, що ще залишилась отака горта людей, спеціалістів, я кажу за сільське господарство, які ще тягнуть оту шлею. Тим частіше і я. Отакий чудак Толя Даниленко.